One of the reasons why we bring the fullback inside is to avoid transition and to defend better in the moment that we use the ball.
Одна з причин, чому ми висуваємо наших фулбеків в центр, полягає у тому, що ми хочемо запобігти переходу суперника в атаку, а також задля того, щоб краще оборонятися.
First of all, for instance, in this case, as you can see, the shape is 4-3-3.
По-перше, наприклад, у цьому випадку, як ви бачите, схема розташування 4-3-3.
And with the teams that they play 4-3-3, most of the time, when they are attacking, they just defend with three players.
І у випадку команд, які грають за такою схемою, у разі коли вони атакують, вони захищаються цими трьома гравцями, двома центральними і одним півзахисником, тому що обидва крайні знаходяться вище.
That means the two center defender and the holding midfielder, because fullback is higher, fullback is higher. Sometimes teams, they play with the winger inside, two attacking midfielder and the striker.
Деякі команди грають з двома інсайдами, двома атакуючими півзахисниками і центральним нападником.
So as you can see, you defend the transition.
І як ви бачите, в обороні ви захищаєтесь проти переходу суперника в атаку трьома цими гравцями.
You defend the transition with three players. And with the team that they are 4-3-3, for instance, with the team that they are 4-2-3-1 or 4-4-2, doesn't matter.
Це що стосується команд, які грають за схемою 4-3-3. Для команд, які грають за схемою 4-2-3-1 або 4-4-2, немає різниці, відбувається те ж саме.
More or less happen the same thing, that they bring both fullback higher.
Вони висуваються двома крайніми захисниками вперед і атакують двома інсайдами, дев'яткою і десяткою, і двома крайніми захисниками.
They attack with the winger inside, 9, 10, and the two fullbacks. And as you can see, they defend with four players.
І як ви бачите, в захисті у них залишається 4 гравці.
So the reason why the fullback inside, for instance, if you are in the way we try to play, that it's 3 and 2, and then we have two wingers, two attacking midfielder, and number 9.
І причина, чому ці два фулбеки висуваються в центр, наприклад, якщо ви знаходитесь у подібному розташуванні, це те, як і ми намагаємося грати. Три в захисті, два в центрі і попереду два крайніх і два півзахисники, і нападник.
So as you can see, in this case, so we defend the transition with 5 players.
Як ви бачите, ми захищаємося проти їхнього переходу в атаку п'ятьма гравцями.
So one of the reasons why we try to bring the fullback inside is defensively, because in the moment that we lose the ball, we have 5 players defending the transition.
Саме тому одна з причин, чому ми висуваємо наших фулбеків в центр поля, полягає у захисному потенціалі. Тому що у випадках, коли ми втрачаємо м'яч, у нас є 5 гравців, які можуть запобігти переходу суперника в атаку.
Not the main reason, but one of the reasons why we bring the fullback inside is to avoid transition and to defend better in the moment that we lose the ball.
Це не головна причина, але одна із причин. Ми таким чином запобігаємо швидкому переходу суперника в атаку, а також задля того, щоб захищатися краще у моментах, коли ми втрачаємо м'яч.
Then there are many reasons why we bring the fullback inside when we have the ball, because the idea is to have an overload in the middle, extra player in the middle, and always try to have an extra man.
Існує ще декілька причин, чому ми висуваємо фулбеків в центр. Тому що ідея полягає у тому, щоб мати перевантаження в центрі, мати вільного гравця в центрі поля, завжди мати одного додаткового гравця.
In the middle, we try to create this 1, 2, 3, and 4 players against 3.
В центрі ми намагаємося утворити перевагу за рахунок цих чотирьох гравців проти цих трьох.
So we have an extra man in the middle, and this allow us to control better the game.
Таким чином у нас з'являється додатковий гравець. І це дозволяє нам краще контролювати гру.
So we try to use the fullback inside,
Ми намагаємось задіювати фулбеків у центрі поля.
and the main target is to have an extra player in the middle.
І головна ціль цього рішення полягає у тому, щоб мати вільного гравця.
As you can see, against 4-3-3, in this case, we have 4 against 3 in the middle, and we have one extra player that give us more control.
Граючи проти схеми 4-3-3, як у цьому прикладі, ми маємо 4 проти 3 всередині, і це дає нам одного додаткового гравця. Це дозволяє нам краще контролювати гру.
How the opponent they Can do 4v4, jumping with one of the central defender.
Наш суперник також може висунути одного з центральних захисників вперед.
So in this case, he can come here, he can come here, and he can come here, and we are 5 against 5 in the middle.
Він висувається сюди, цей сюди, а цей сюди. І таким чином у нас паритет 5 проти 5 в центрі.
But this also, it's a benefit for us because first of all, we are moving one central defender out from his position, and also because we are, as you can see, man-to-man.
Але це також надає нам перевагу, тому що, по-перше, ми змушуємо одного з центральних захисників зміститися з його позиції. А також ми розташовуємося один в один.
That for the opponent is good because they can be more aggressive, but in the same time for us can be good because we are 1v1 winger in both sides.
Для суперника це також добре, оскільки вони можуть діяти більш агресивно. Але також і для нас це вигідно, оскільки наші вінгери зустрічають лише одного суперника на своєму шляху.
We are 1v1 number 9, and we have 4 against 4 in the middle, bringing out of his position the central defender.
Наша дев'ятка також грає проти одного захисника, і в центрі у нас 4 на 4. І головне це те, що центральний захисник зміщується зі своєї позиції, тому що це завжди створює труднощі для центральних захисників.
That is never easy for a central defender. So this is, as we said, not only a reason why we bring inside the fullback defending better, but it's also to attack, to try to attack better.
Отже, граючи з обома фулбеками в центрі, як ми вже казали, це не тільки допомагає нам краще захищатися, але й також краще організовувати атаки.
Against 4-4-2, for instance, it's more or less the same concept.
Граючи проти схеми 4-4-2, концепція більш-менш та сама.
As you can see now in the middle, we have 4 against 2.
Як ви бачите, зараз ситуація в центрі 4 проти 2.
So they have the two the midfielder and we have 4 players.
Два їхніх півзахисники проти 4 наших, 4 проти 2.
It's 4 against 2. What's happened most of the time, and happened this year already many times, that to try to match the 4 against 2 in the middle, the opponent, they drop number 9 and number 10.
Що відбувається в більшості випадків? Знову ж таки, ми це бачили багато разів на практиці. Для того, щоб створити рівновагу в центрі, суперник опускатиме своїх дев'ятку і десятку.
So they do like this and like this.
Тобто вони розташуються таким чином. І в центрі виходить ситуація 4 проти 4.
4 against 4 in the middle. That, yes, become more difficult for us because there are no space that we can exploit here.
Так, це стає більш складним для нас, тому що не залишається вільного простору, який ми могли б задіяти тут.
Probably the only one, and this is the reason why sometimes we drop our 9, is also to create this 5 against 4 when this situation happens.
Можливо, один варіант, до якого ми час від часу прибігаємо, опускаючи нашу дев'ятку для того, щоб створити чисельну перевагу 5 проти 4.
But if we don't drop our 9, in any case, when the opponent tries to match this situation and with the 9 and 10, that means that because they drop number 9 and number 10 with our old midfielder, we are in completely control of the game, because that means that the three players here, they are without any pressure and we can play in the opposite side.
Але навіть коли наша дев'ятка не опускається, у будь-якому випадку, коли суперник намагатиметься створити рівновагу в центрі за рахунок дев'ятки і десятки, ми також отримуємо перевагу і контроль над грою, оскільки всі три наші гравці не знаходяться під тиском. І ми можемо продовжувати рухати м'яч в протилежному напрямку. Але в той самий час це означає, що вони щонайменше опускатимуться нижче, що дозволить нам легше контролювати гру.
But in same times, at least means that they drop in their side and we can control the game. One of the solutions when this happens, we try to drop our 9 and to create this 5 against 4.
Одне з рішень, які ми використовуємо у подібній ситуації, ми опускаємося дев'яткою, створюючи перевагу 5 проти 4.
That is the same situation. They can jump with central defender and they become 5 against 5, but it's the same situation.
Вони опиняються в такій самій ситуації, вони можуть висунути центрального захисника, і у центрі буде чисельна рівновага 5 на 5.
We have big space between fullback and central defender for attacking midfielder or for winger.
Але ми отримуємо великий простір для атаки півзахисниками або вінгером.
In the same thing in
І ця ситуація ідентична з обох флангів.
the other side.
Якщо ж ми граємо проти команди, яка грає за схемою 4-2-3-1,
For instance, when we face team that they are 4-2-3-1, It's the same situation.
Ситуація подібна. У нас виходить перевага 4 проти 3 в центрі і 2 проти 1 тут.
We have 4 against 3 in the middle. We have 2 against 1 here against day number 10.
Тут опускається їхня десятка, і ми опиняємося 2 проти 2.
So there is in this situation 2 against 1.
Але взагалом ми опиняємося в ситуації 4 проти 3.
Here we are 2 against 2, but overall we are 4 against 3.
Тому у разі, якщо вони вирішують висунутися цим гравцем, щоби накрити нашого гравця, тому що інший знаходиться тут, цей гравець залишається вільним.
So in the moment that they decide, for instance, to jump with this player to this player because the other one is here, this become free.
Це ж саме відбувається і з іншої сторони.
The same thing in the other side. If they decide to number 10 go with him, all the midfielder jump with him, this guy is free.
Якщо їхня десятка буде триматися цього гравця, а цей півзахисник цього, тоді цей наш гравець звільняється від опіки.
That is similar to the other situation.
Знову ж таки, ситуація подібна до попередньої.
How can match the situation jumping with central defender, but we have man-to-man and we can attack better.
Вони можуть висунутися вперед цим центральним, але тоді ми гратимемо один в один з великими зонами між позиціями.
When the fullback go inside, we behave like playing three at the back.
Коли наші фулбеки зміщуються в центр, ми граємо трьома позаду.
So they have to occupy the space, all the width, they need to occupy that.
Тобто їм потрібно зайняти весь простір і розташуватися по всій ширині.
And probably the main player in this case become the central defender, because he has also to recognize what's going on here in terms of if they are man-to-man, if these two players, they are free and they can play.
І головну роль серед цих гравців має центральний захисник. Тому що його задача полягає у тому, щоб зрозуміти, що відбувається в центрі, яка там ситуація. Один в один або ці гравці вільні і на них можна зіграти.
Then when we try to play here and they are a little bit more aggressive, we need to come back with the keeper to start again.
Якщо ми намагаємося вийти в атаку і вони зустрічають нас більш агресивно, ми повертаємо м'яч кіперу і намагаємося знову розпочати атаку.
And in this case, we are here with the ball and the opposite, they try to press us.
І знову ж таки, ми знаходимося позаду, а вони намагаються пресингувати нас.
We use the keeper. So in this case, if this player drop here, the keeper is dropping in the is going the opposite side, or if this player is dropping in this side, the keeper just make in the opposite side.
Ми задіємо голкіпера. Наприклад, цей гравець опускається сюди, кіпер зміщується сюди. Або навпаки, якщо гравець опускається лівіше, голкіпер зміщується вправо. Таким чином, ми перетворюємося на четвірку позаду за участю голкіпера.
And we become four at the back with the keeper.
Але, як ми вже раніше зазначали, коли ми опиняємося втрьох позаду і правильно займаємо простір, і намагаємося зрозуміти, що може бути гарним рішенням.
But as we said, in the moment that we become three at the back, we need to occupy the right space and a little bit to understand
Наприклад, у ситуації проти 4-4-2 ми, скоріш за все, оберемо варіант з опусканням дев'ятки, де він одразу стане доступний для пасу напряму від захисника і зможе розіграти м'яч з цими двома гравцями.
where is the solution. In this case, as we said, against 4-4-2, probably is 9 dropping give us the chance to connect with him and to set the ball with the two the midfielder, or if he's dropping too much, we can play with him and set the ball with the attacking midfielder ready to attack.
Або якщо він не може опуститися так низько, він може розіграти м'яч з цими двома півзахисниками, які готові продовжувати атаку.
Depends a little bit how the opponent they behave.
Все залежить від того, як поводитиметься суперник.
One of the quality that you need is to be able to move yourself in small space.
Одна з якостей, яка вам необхідна при такій тактиці, це здатність рухатися у маленькому просторі.
We used to say to move in the traffic, because, for instance, in our case that we are four at the back and we bring this player inside, that in this moment it's Ricardo Pereira.
Ми називаємо це вміння рухатися в заторах. Тому що у нашому прикладі, якщо нас четверо позаду і наш фулбек зміщується у центр, в нашому випадку це Рікардо Перейра. Для цього гравця ситуація буде така, що він опиниться у заторі, тому що навколо тебе більше гравців, ніж якби ти залишався позаду.
For this player, you're gonna be in the traffic. Around you, there are more players than being here. So first of all, you have to be able to move in small space.
Саме тому для тебе критично мати здатність рухатись в маленькому просторі.
And with us, as we said, Ricardo is doing that fantastic, because he is good quality, he has quality, is good in the small space, is improving a lot.
І, як я вже зазначав, Рікардо фантастично з цим справляється, тому що він має дуже гарні якості і також гарно рухається в маленькому просторі. Він дуже сильно додав в цьому аспекті.
So Probably one of the quality for sure that he has to be able technically and be able to play in the traffic.
Тому це одна з якостей, яка дуже необхідна на цій позиції. На рівні техніки ти маєш бути здібним грати в заторах.
These two players, one of the midfielder and the fullback, behave in the right way and being in the right position, probably allow one of these two guys in the pocket to receive the ball with more time and more space.
Двоє цих гравців, півзахисник і фулбек, діють правильно, знаходячись у правильній позиції, дозволяючи одному з цих гравців, які знаходяться у цих кишенях, отримати м'яч, таким чином створюючи для них запас часу і простору.
And when you are here and you can receive the ball without any opposite trying to pressing you, it's much better because you can cause problems.
І якщо ти знаходишся тут і отримуєш м'яч тут без супротиву, це вже надає тобі значну перевагу, тому що ти можеш створювати небезпеку. Тому, безперечно, це дозволить гравцям, які знаходяться попереду, вінгерам, атакуючим півзахисникам або нападнику, отримати м'яч, маючи час та простір у запасі.
So for sure, one of the reasons is because you can allow player in front, so wingers, attacking midfielder or number 9, to receive with more space and more time. As we said, if this guy decide to jump here, so this guy is the guy that become free and he can receive in the moment that he receives the ball, he can receive this ball with more space and more time.
Як ми вже зазначали, якщо цей гравець вирішить висунутись на цього, тоді цей гравець звільняється і може отримати таким чином м'яч. У нього з'являється можливість отримати м'яч, маючи при цьому запас простору і часу.
Even when we are already with our fullback inside and we lose the ball, immediately we try to maintain the same shape.
Навіть у ситуаціях, коли наші фулбеки зміщені в центр і ми втрачаємо м'яч, в той самий час ми намагаємося зберігти таку ж саму структуру.
I mean, the fullback stay inside until we recover the ball.
Фулбек залишається в центрі до тих пір, поки ми не повернемо м'яч.
Now, if the opponent, they are able to give 4, 5, 6 passes in a row, so fullback come back in his position and we become line of 4 with the fullback.
Тим не менш, якщо супернику вдається просунутися на 4, 5 або 6 пасів, звичайно, наш крайній захисник повертається на свою позицію і утворює лінію з 4 захисників.
But the main idea is in the moment that we are attacking and we lose the ball, we don't drop with our fullback.
Але ідея полягає у тому, що навіть втративши м'яч попереду, ми намагаємося отримати цю конструкцію.
We maintain the same shape and we try to be aggressive with all players forward.
Ми намагаємося агресивно діяти у відборі проти всіх гравців попереду.
We had this year, unless probably between 65 and 75, some games even more possession.
У цьому сезоні ми в середньому мали показник 65-70% володіння у більшості ігор.
So because they drop and they defend, they try to defend in this side and not give us space, they give us the ball, waiting for our mistake and to go in transition.
Тому що суперник опускався у низький блок і намагався захищатися на своїй половині поля, не даючи нам простору. Вони віддавали нам м'яч, очікуючи на нашу помилку, і намагалися після втрати нами м'яча перейти в атаку.
But since we start, we are using this solution and it's giving us for sure the control of the game, for sure more players inside so we can create more dangerous.
Тим не менш, з самого початку ми використовуємо це рішення. І це, безперечно, надає нам більше контролю за грою, надає нам кількісну перевагу і можливість створювати більше небезпеки.
And because we said in our case, in this moment, Ricardo Pereira is the player that is going inside.
І як ми вже зазначали, в нашому випадку це Рікардо Перейра, який висувається в центр.
He already gave this year many assists to his teammates in terms of goal, chances, penalty, because these two guys, most of the time when they decide to drop player with quality like Harry Winks and Ricardo in this moment, they are giving us this solution.
Завдяки цьому у поточному сезоні він вже віддав багато ключових передач, гольових передач, а також передгольових передач на своїх партнерів. Тому що у більшості випадків, коли суперник вирішує сісти у низький блок, наші гравці, такі як Гаррі Вінкс і Рікардо з їхніми якостями, вони створюють для нас ці рішення.
Probably the best team doing this, for sure, it's Pep, Manchester City.
Найкраща команда, яка реалізує цей прийом, це однозначно Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли.
Even if now they extend the fullback, they bring inside the central defender, but more or less the target or the concept are the same.
У випадках, коли вони задіють центрального захисника, вони керуються таким самим принципом, і концепція дуже схожа.
So no doubt that Manchester City.
Тому, безумовно, Манчестер Сіті.